У мене алергія невідомого походження, і я потерпаю від страшного свербіжу. Постійно приймаю антигістамінні препарати, бо не можу ні працювати, ні спати. І так уже півроку. Чи можу я замінити ці препарати на рослинні?
Безперечно, алергію дуже тяжко і проблематично лікувати. І що характерно, що у кожної людини вона може бути різнопричинною, тобто викликана найрізноманітнішими причинними факторами. В фітотерапії є такі рослини широкого спектру дії, які можуть, лікують і виліковують алергію. Ці рослини, власне кажучи, і препарати всім відомі. Вони, от, скажімо, стовпчики з примочками кукурузи звичайної. Кукуруза відома всім рослина, і технічна, і харчова, і лікарська, лікувальна. Квітки і листки глоду колючого, корені цикорію дикого, перстач сріблястий, листки і квітки гречки посівної всім відомі, кошики цмину піскового і собача кропива серцева. От оцей набір лікарських рослин, його треба використовувати дуже тривало і починаючи із монопрепарату, цебто стовпчики з примочками кукурузи ви берете, значить, відвар робите і приймаєте перший тиждень. Якщо немає ускладнень від цього, то залишаєте. Потім черга за квітками і листками глоду колючого. Потім за цикорієм відваром, потім перстач сріблястий, поширена лікарська рослина, використовується, значить, надземна частина її, листки і квітки гречки посівної, тоді, коли вона цвіте дуже гарно, кошики цмину піскового і собача кропива серцева. Оце ви провели, скажімо, провели лікування монопрепаратів. Один чи два препарати, які, так би мовити, викликають свербіж і ніби не допомагають. Відставляєте їх, проводите лікування потижнево тільки тих, які не викликають у вас будь-яких оцих ускладнень. А потім поступово, як нормалізуються обмінні процеси, то підключаєте і ці рослини, які ви усунули на деякий час. Це принцип нашого лікування. Таким методом ми лікуємо і дітей, і дорослих, і при надзвичайно різноманітних проявах алергії, діатезів і інших захворювань як внутрішніх органів, так і шкіри.